Всім привіт! Ми з Рижулькою знову на прогулянці. Сьогодні в нас двадцять друге листопада двадцять п'ятого року. Та, Рижулька? Ідемо гуляємо. Куди так розігнався? Ух ти, шустрий. Все, пробіжався? <laughs> Вирішив, куди йдемо, Рижуля? Йдемо гуляємо. Тут сонечко, да? Рижуля. Красавчик, Рижульчик, да? Все, йдемо далі, пішли. Роздивився? Пішли. Ой, Господи. Замітив пташок. Куди ти розігнався? Пішли, Рижуля, пішли. Пішли. Давай. Пішли. Рижуля. Рижуля. Все, вони влетіли, пішли. Рижулька, пішли. Рижулька молодчинка, да? Ай, Рижулька, красавчик. Де ти там? Покажися. Ой, такий красавчик мій. Молодчинка, Рижуля. Прям з розгону, да? Все? Далі йдемо? Чи ти там щось знайшов? Рижуля, що ти там знайшов? Ти там травичку їси? Чи щось внюхав? Все, пішли далі, пішли. Пішли, Рижуля, пішли. Вилазь туди. Рижуля. Давай, давай, пішли.
Ой, заклопотаний котик, да? Рижулька. Все? <laughs> Пішли далі. Ой, не так шустро. Потихеньку. Рвонув. Рижуля, глянь сюди. Рижуля. Все, підійшли ми до травички, де він полюбляє її поїсти, да? Рижуля, ти будеш смакувати? Ну да. Давай їж. Рижулька, що тебе так відволікає? Рижуля, ти там заснув? Все обнюхав? Куди ти зібрався? Рижуля. Ку-ку, я тебе знайшла. Знайшла рижульку. Не заховаєшся ти, да? <laughs> Куди ти лізеш? <laughs> Подуркуєш, да, трохи? Давай, подуркуй. Молодчинка, рижулька. <laughs> Все? Кого ти там ловиш, рижуля? А я все рівно тебе знайшла. Рижуля. Ку-ку. Шустрий який. Все, награвся, Рижуля? І ще граємося, да?
Де мій красавчик? Ана мій красавчик, красавчик такий заховався. Рижулька, ти заховався, да? Рижуля. Ну, відпочивай, відпочивай. Ой, що, далі будемо йти? Що ти там вже побачив? Все, Рижуль? Де мій котик? Рижуля, я тебе бачу. Ай. Я ж воно фокусує на травички. Це Рижулька вирішив себе в порядок привести. <laughs> Пузика своє показуєш, да? Рижуля, де мій красавчик? Ай, красавчик такий заховався. Молодчинка, да, Рижуля? Рижуля. Красавчик такий. Рижулька, глянь сюди, Рижуля. Покажись. Ні, далі не треба. Спускайся. Давай спускайся. Потихеньку спускайся. Давай потихеньку. Молодчинка. Рижулька, ти на сонечки грієшся, да? Ідемо далі, Рижуля. Рижулька, що ти там побачив? Ну, пішли далі, пішли.
Рижуля. Рижулька. Рижулька. Покажись, який ти в мене гарненький котик. Да, Рижуля. Йдемо ми трохи далі. Все. Рижулька буде відпочивати? Що ти там знайшов, Рижуля? Рижуля. Рижулька. Рижулька. Рижулька відпочиває, да? Ой, Рижулька. Що, не хочеш? Нема настрою вже пригать. А, бля. Все. Ти знову відпочивати будеш, Рижуля. Що, ти прийшов перевірити грибочки, да? Рижуля. Красунчик, Рижульчик, глянь сюди. Ай, ти ж гарненький мій котик. Рижуля. Ти, я вже бачу, нагулявся, да, Рижулька? Рижулька. <laughs> Все, котик нагулявся, буде відпочивати, да? Рижуля, йдемо далі? Рижуля, ти чуєш мене? <laughs> Ой, це ти. Нельзя, викинь. Рижуля, навіщо ти грибочки поламав? Вони росли собі, ти їх поламав.
Все. Щось шукаємо далі, да, Рижулька? Ой. Ох ти й шустрий в мене котик. Да, не встигаю за тобою. Ти знову заховався? Ой, рижий. Ну, подуркуй трошки. Давай, Рижулька. Не біжи. Все перевірив, нема там нікого. Пішли далі. Пішли. Рижуля. Пішли, ми туди лізти не будемо. Не будемо лізти, не буянь, пішли. Вже пташок побачив. Ідем, ідем. Прогулянка наша продовжується, да, Рижулька? Ми трошки відпочили. <laughs> Що, знову будемо відпочивати, Рижуля? Давай, пішли. Все, роздивився? Можемо далі йти. Пішли, пішли, Рижуля, пішли. Рижуля. <laughs> Я... Куди ти зібрався? Ми... Чого ти мене завів оце в гілки, Рижулька? Ми туди не йдемо. Стій. На деревинку будеш пригати, Рижуля? Коготки точить будем? Рижуль? Не хочеш?
Тоді пішли. Пішли, давай. Рижуля, пішли. Рижуля. Пішли, пішли, давай, повертай. Повертай, пішли. Ти куди зібрався? Все перевірив там. Можемо далі йти, Рижуля. Рижуля. Давай. Рижулька, глянь сюди. Рижулька. Ти куди побіг? Іди й буяне. Куди ти побіг? Туди не можна. Так, ну що, друзі, будемо закінчувати знімати наше коротеньке відео. Рижулька вже нагулявся. Тож всім кажемо пока. До наступної зустрічі. Всім до побачення. Да, Рижуля? Пока-пока всім кажи. Все, пока.